Ролей та фотографій з сімейного архіву. Ексклюзивну книгу та одночасно подарунок для Богдана Ступки тепер можуть побачити прихильники творчості великого актора.
Цей подарунок готували на сімдесят перший день народження Богдана Ступки. На жаль, він його побачити так і не встиг. Цю ексклюзивну книгу та багато особистих речей Богдана Сильвестровича Ступки ви можете подивитися на виставці «Ступка. Жив, живе та буде жити».
Выставка посвящена, полностью посвящена э, киношным и театральным работам э, Богдана Сильвестровича. Изначально э, все работы были подготовлены к юбилею.
Але представлені на широкий загал публіці посмертно. Автор картин Сергій Якутович був добрим знайомим Богдана Ступки. Окрім полотнищ, родина актора та колектив театра імені Івана Франка передали особисті речі Богдана Ступки – колекцію капелюхів, останній сценарій, подарунки артиста. За цим гримерним столиком тридцять чотири роки поспіль готувався до виходу на сцену Богдан Сильвестрович. Досі відчувається аромат його парфумів.
По запаху, который где-то там замаячил, они прекрасно знали, шеф здесь.
А ось цей подарунок театру «Современник» був найціннішим для актора. Ось привітання акторки Олени Бабенко.
Папочка, любимый, поздравляю, я всегда с тобой. Ты у меня самый любимый. Твоя кинодочка Алена.
Виставка триватиме до двадцять п'ятого вересня і вже двадцять сьомого числа доповнену інсталяцію кадрами із фільмів Богдана Сильвестровича побачать у Донецьку.